Христос Воскрес! Вітаю, дорогі друзі, на YouTube-каналі NEBO ON. І від усієї нашої невеличкої команди вітаю сердечно усіх християн східного обряду з Воскресінням Господнім. Христос Воскрес! Нехай Воскреслий дасть вам свого Духа, щоб ви вже зараз відчували плоди цього Воскресіння, відчували в собі Духа Христового, того Духа, який буде мотивувати віддавати своє життя заради друзів. Я натомість запрошую вас до роздумів над Євангелієм, яке церква приготувала на шосту Великодну неділю, цим разом з західного латинського обряду. Спершу послухаймо сам текст. Того часу Ісус сказав своїм учням: «Як полюбив мене Отець, так і я полюбив вас. Тож перебувайте в моїй любові. Якщо будете зберігати мої заповіді, то перебуватимете в любові моїй, так само, як я зберіг заповіді мого Отця і перебуваю в його любові. Це я сказав вам, щоби моя радість була в вас і щоби ваша радість була сповнена. Ось моя заповідь, щоби любили один одного так, як я вас полюбив. Більшої любові ніхто не має за ту, коли хто душу свою кладе за друзів своїх. Ви, друзі мої, якщо чините те, що я заповідаю вам. Не називаю вас більше слугами, бо слуга не знає, що робить його пан. Вас же назвав я друзями, оскільки повідав вам все, що почув від мого Отця. Не ви мене вибрали, але я вибрав вас і настановив вас, щоби ви йшли та плід приносили, і щоби плід ваш залишався, аби те, що тільки попросите від Отця в моє ім'я, Він дав вам. Це заповідаю вам, щоб ви любили один одного. В епоху соціальних мереж слово «друг» пройшло через таке своєрідне знецінення. На Фейсбук-аккаунті ми можемо додати 5000 друзів, але лише 5, а то й менше з них прийдуть тобі на допомогу. Здається, що так виглядає наша дійсність. Навіть жарт такий появився, що на Фейсбуці 5000 друзів, але як потрібно допомогти садити картоплю, <laughs> то ніхто не приходить.
Тим не менше, ця реальність, якою є дружба, є дуже важливою для нас. Навіть коли тих друзів небагато, навіть коли їх є, 4, 3, 5. Знаєте, чесно скажу, я вважаю, що в принципі більше і немає якихось друзів, справжніх друзів. Але навіть якщо їх є небагато, вони займають важливе місце в нашому житті. І вже від античності по нашу епоху різні мислителі намагалися відповісти на запитання, чим є дружба, чим є приязнь. До таких належить Цицерон своїм відомим класичним трактатом про дружбу, так і називається. Бо святий Ізидор з Севіллі, він намагався в етимологіях так зазначити, власне, чим є приязнь, чим є дружба і чим є друг. І, здається, він сказав, що друг є стражником душі. Дуже гарний вираз. До таких, безсумнівно, належить блаженний Елред з Ріво. Монах-бенедиктинець написав такий трактат про духовну приязнь, один із чудових духовних творів, який вплинув на мене, на моє життя. Ну або Клайв Стейплс Льюіс. <laughs> Одне із визначень Льюїса мене дуже вразило, бо воно, здається, є дуже євангельським. Воно відповідає тому, що сьогодні говорить Ісус Христос. Спочатку Льюіс зауважує, що друзі вдивляються не в себе взаємно, так як закохані, так? Тільки друзі стоять якби поруч і вдивляються у спільному напрямку, дивляться на спільну мету. В випадку християн тою спільною метою є Христос, Він є дорога, Він є мета, Він є альфа, початок і кінець, тобто мета нашого життя. І Льюіс каже так, якщо Ерос шукає обнаженого тіла, то дружба домагається обнаженої особистості, обнаженої душі. Звернімо увагу, наскільки це євангельське. Один із середньовічних містиків, власне, про якого я вже згадав, блажений Елерет з Ріво, написав, власне, прекрасний трактат про духовну дружбу. Можливо, Бог дасть його перекласти якось. І в цьому трактаті він пише про винятковість таких відносин. Ця винятковість в якійсь мірі, вона навіть перевищує любов. Зазвичай ми любов якби так глорифікуємо, так, і возносимо на п'єдестал. Звісно, це все відповідає дійсності, але звернімо увагу, що зауважує Елред з Ріво. Він каже так.
Божий авторитет дозволив на те, щоб набагато більше людей єдналися узами любові, а не дружби. Право любові спонукає нас до того, щоб любов'ю обдаровувати не тільки приятелів, але і неприятелів, не тільки друзів, амікус, але і недругів, тобто інімікус. Натомість друзями називаємо тих, перед ким ми не боїмося відкривати свого серця і того всього, що в ньому є, і тих, що зв'язуються таким самим правом вірності і безпеки. Ельред з Ріво каже дуже важливу річ. Він каже, що любити ми зобов'язані навіть ворогів, але приятелювати з ними не зобов'язані. <laughs> Так. Ми не змушені бути приятелями когось там. Ну, любити? Так, каже Ельред з Ріво, то є, звісно, героїчна любов, агапе. Але приятелями називаємо когось, перед ким не боїмося відкривати свого серця. І, власне, текст Євангелія, який ми почули, власне, спонукає задуматися над цим словом, над тим значенням цього слова дружба, приязнь, приятель, бо це слово появляється цим разом вже в устах Ісуса Христа. І що ми там чуємо, що ми читаємо? Більшої любові ніхто не має за ту, коли хтось душу свою кладе за друзів своїх. Ви, друзі мої, якщо чините те, що я заповідаю вам. Не називаю вас більше слугами, бо слуга не знає, що робить його пан. Вас же назвав я друзями, оскільки повідав вам все, що почув від мого Отця. З цих слів нашого Спасителя можемо зробити прості висновки. Перше, це те, що друг є настільки важний, настільки цінний, за кого ти готовий віддати своє життя. І друге, це друг хтось, кому ти готовий повідати все, все виявити. Ісус каже, я називаю вас друзями. Чому? Бо я все вам розказав, я нічого від вас не приховав. Від вас в мене немає жодних таємниць. Все, що почув від Отця, все вам розповів. Ну то як багато таких є осіб навколо тебе? 1, 2, 3. <laughs> Не знаю. Но я точно знаю про одного, хто тебе вважає приятелем, бо життя за тебе віддав і все тобі виявив, що почув від Отця. Просімо, щоб ми сьогодні мали цю благодать на цю дружбу Христову відповісти взаємністю. Христос Воскрес!